Дітки, доброго ранку! А сьогодні у нас заняття аплікація, і ми з вами зробимо морозиво. Для нашої аплікації нам потрібні вже вирізані деталі для нашого морозива, серветка, альбомний лист, клей і пензлик. Ми спочатку зараз виложимо, як у нас буде виглядати морозиво, а потім будемо приклеювати. Дітки, це в нас деталь, це буде стаканчик вафельний для нашого морозива. Він у формі трикутника. Тепер будемо наше морозиво класти. Дітки, а якої форми у нас морозиво? Так, круглої. Це в нас буде сливове, яблучне і малинове морозиво. Ось так. А тепер ми будемо це все наклеювати. Спочатку будемо приклеювати вафельний стаканчик. Беремо, перевертаємо і гарненько намащуємо клеєм. Ось так. Можна клей ближче поставити, якщо не достаємо, то ближче ставимо, щоб було нам вдобно намащувати. Ось так. Гарненько смазуємо. Дітки, а ви всі полюбляєте морозиво? Так, воно дуже-дуже-дуже смачне, але від нього може заболіти горло, тому що воно дуже холодне, і тому потрібно обережно їсти морозиво. І ось так наклеїмо на середину. Беремо серветочку і гарненько розгладжуємо на стаканчик. Ось так. Тепер будемо наклеювати морозиво. Давайте ми візьмемо синенький кружечок. Це у нас буде сливове морозиво. Да? Теж його гарненько з однієї сторони намащуємо. Ось так. Ось так, гарненько, гарненько. І з цієї сторони ось так. Можна навіть трішки наложити на стаканчик. І приклеїмо, придавлюємо серветкою. Тепер беремо з вами зелений колір. Це у нас яблуневе морозиво. Беремо гарненько, смащуємо клеєм. Ось так.
І приклеїмо ось тут один на одного можна накласти ось так. І придавлюємо серветочкою ось так, щоб у нас гарненько-гарненько було. Тепер беремо з вами рожевий колір, це в нас буде малинове морозиво. Десь гарненько намащуємо клеєм, ось так. Яке буде у нас смачне морозиво. Діти, а ви можете батьків попросити, щоб вам допомогли розмалювати стаканчик, да? Ось так, як у мене. Ось. І кладемо цей кружечок ось сюди. Ось так. І придавлюємо гарненько клеєм. А якщо трішечки десь відклеюється, то можна ось відклеїти. Ось так. І теж так ось придавлюємо. Дітки, ось таке гарне морозиво у нас з вами вийшло. Молодці! Дякую за увагу. До нових зустрічей!